Падав вишневий цвіт. Мариночка була єдиною дитиною в сім'ї Шарандаків. Пестили батьки її, леліяли, очей не зводили з доньки, все оберігали дівчинку від всього лихого. Боялися, аби де не впала, не порізалась, ніг не замочила, не промерзла, не дай Боже, не доїла. Вранці хай довше поспить, вдень сонце пече, гукають до хати в холодочок. До роботи не привчали. Встигнеш, доню, ще за життя наробитися, казала мати. А Мариночка росла, захищена батьками від усього лихого та злого. Жила в своєму казковому світі маленькою феєю й принцесою. По казковому світ навколишній сприймала, бо думала, що життя – казка для дітей і дорослих, у якій завжди добро перемагає зло, у якій завжди щасливий кінець. У казці феєрії пролетіли дитячі роки, у батьківській любові та ласті. Білою лілеєю підкралася юність. Не зогледілись батьки, коли й розквітла їх маленька принцеса і білою лебідкою випурхнула з батьківського гнізда. Не спалося вночі, хвилювалися вдень, як же ж там їхня донечка, чи їла, чи не їла, чи не промерзла, чи не зобидив хто. Забули батьки, що Мариночка вже зовсім доросла і що зайве так досі перейматися всім. Виросла донька, розквітла в батьківському саду вишенькою білою, красуня на все село. Було, приїде на вихідні дні додому, а хлопці проходу не дають. Кожен хоче провести з танців, щоб постояти під тином, а потім ще й похвалитися, що саме йому честь випала з Мариною додому йти. Та Марина мало на кого звертала увагу. А от Гліб чогось у душу запав. Може, того, що красень був, а може, що ім'я рідкісне мав, а може, за неспокійну вдачу, гарячковість та непосидючість. Гоноровий був, не дасть собі в душу наплювати. Хіба ж вгадаєш, за кого краще заміж вийти? За тихого та спокійного чи за такого, як він був. Потягло до хлопця, закохалася. Хоч і не подобався Гліб батькам, а перечити не стали. Не хотіли, щоб донечка сердилась на них. Весілля гуло селом тиждень. Пили, гуляли, музики грали чотири дні. Пожили трохи молодята біля батьків, а тоді зібрали на частовані гроші у невеличкий вузлик і вирішили майнути у світ широкий, шукати щасливої долі. А доленька занесла їх аж у Тюмень. І не жалкували Гліб та Мариночка, що поїхали. І робота знайшлася, і житло, і зарплата пристойна. Життя веселе, безтурботне, ніби янгол-охоронець оберігав їх від життєвих негараздів. На новому місці нові друзі та знайомі, у квартирі за щораз веселі компанії, сміх. А тут ще одна радість. Завагітніла Мариночка. Як радів Гліб, що у них буде дитя. На руках носив дружину, пилинки з неї здмухував та все на вухо нашіптував. Ти ж, синочка, народи мені, люба, синочка. А якщо у нас буде донечка? Запитала Мариночка. Синочка, чуєш? Синочка, бубонів п'яний від щастя Гліб. Марина народила донечку. Маленьке крихітне створіннячко, як дві крапельки води, схоже на батька. Як тішилася вона донечкою в пологовому будинку. Сама зростала в любові, ласті й ніжності, і донечці хотілося віддати всю свою материнську любов. Гліб не дуже був радий. Він же ж сина чекав, а тут дівчисько. Марина пташкою припадала біля дитяти, пестила дівчинку, з рук не випускала, а його це так дратувало. Він вважав, що обділений увагою і ласкою дружини. Часто їй натякав на це, але Марина сприймала все це як жарт. Я однаково вас люблю. Тільки вона геть зовсім маленька, безпомічна, тому їй я потрібна зараз більше. А коли вона підросте, то все буде по-іншому.
Гліб мовчав, тільки ще тісніше стискав кулаки, і Марина, не один раз спостерігаючи за цим стиском великих чоловічих рук, чогось насторожувалася. З народженням донечки все пішло шкереберть. Зникла сімейна ідилія. Гліб затримувався на роботі, безпричинно дратувався і згонив свою злість на дружині, яку ще зовсім недавно кохав до безтями, а пізніше і на доньці. Став злим, жорстоким, грубим, якісь і ревнощі безпричинні з'явилися. Спочатку приревнував до кума, бо той допомагав на стіл Марині накривати, тоді, коли Гліб люб'язно розмовляв із кумою. Згодом до одного із своїх колег по роботі, бо той, якось зустрівши Марину на вулиці, допоміг їй нести важкі валізи з продуктами. А згодом і до зовсім незнайомих перехожих на вулиці, які, проходячи повз Марину, ласо поглядали в її бік, так принаймні кожного разу здавалося Глібу. Він став настільки дратівливим, що коли приходив додому, то в їх колись затишній квартирі починалося пекло. Тут мала бути ідеальна чистота, на столі парувати страва, і не дай Боже, щоб вона була дуже гаряча чи вже прохолола. Якщо щось було не так, посуд летів зі столу, розбиваючись об підлогу, борщем забризкувало стіни, а з люстри звисали макарони. Марина була бита через день і сама не розуміла, за що, і від чоловіка не отримувала ніяких роз'яснень. Трирічна донечка, коли чула скрип дверей, забивалася в найдальший куток, часто там і засинала, бо як тільки її татко переступав поріг, мама забувала про доньку і увесь вечір вертілася біля татка, у всьому йому догоджаючи. Та стосунки між подружжям доходили до божевілля. Марина, яка після пологів розквітла, як розкішна лілея в райському саду, Стала схожа на безлику, залякану істоту з напівбожевільним поглядом. У неї тряслися руки і сіпалися повіки. Їй час від часу перекошувало обличчя і навіть віднімало мову. Коли в чоловіка починався новий приступ безпідставних ревнощів чи придирань через будь-яку дрібницю. Коли він, розмовляючи з нею, у відповідь нічого не чув, бо вона зі страху замикалася в собі, тоді Гліб починав її штурхати попід боки, а вона продовжувала мовчати, геть зовсім ніяк не реагуючи на його штурхани. Тоді в хід ішли його здоровенні кулаки, якими він в селі не одному вибив щелепу. А вона тупо мовчала далі, не знаючи, що краще для неї – мовчати чи говорити, бо били її і за одне, і за інше. Після таких чоловікових нервових зривів Марина тижнями не виходила з квартири. Чекала, коли зійдуть з її тіла та понівеченого обличчя синці та гематоми. Вона стала сторонитися людей, не тільки добрих знайомих, а й навіть випадкових перехожих. Боялася заговорити, ба навіть підняти голову і подивитися на людину. Це була вже не молода, чарівна та розквітла після пологів жінка, а дикий заляканий звір, якого позбавили волі і тримають у клітці та ще й знущаються. Вони ні до кого не ходили в гості. Друзі забули дорогу до них. Марина і Гліб жили, як відлюдьки, навіть маленьку Олесю не водили до садочка. Дівчинка була настільки залякана щоденними сварками батьків, що почала заїкатися, а згодом і зовсім перестала говорити. Вона навіть не плакала. Переляканим звірятком, божевільними очима дивилася на побиту маму і крихітним худеньким тільцем тулилася до неї, ніби хотіла захистити її від болю і батька тирана. Іноді Гліб приходив додому веселий, з букетом квітів, просив у дружини прощення, готував на кухні вечерю, частував донечку солодощами, а то і ляльку нову приносив. Дівчинка брала гостинці до рук, але в оченятах не загорялись іскорки радості, там бриніли сльози, дитячі сльози, змішані з любов'ю і ненавистю, і жорстокістю і ніжністю.
Марина не любила таких вечорів і веселого настрою чоловіка, бо вони завжди закінчувалися побиттям. Так було і того злопам'ятного вечора. Марина, підібгавши під себе холодні ноги, сиділа на широкому дивані в очікуванні чоловіка. Донечка гралася старенькою лялькою, час від часу підбігаючи до мами і тикаючи їй в руки іграшку, ніби хотіла поділитися з нею, аби та не сумувала так. Марина брала до рук ляльку, цілувала доньку, якось криво посміхалася, чи то сама до себе, чи до донечки, чи до старенької ляльки, і знову кам'яніла. Сидячи в глибокій задумі, згадувала своє безтурботне дитинство, батьків, які її так любили і яким так давно не писала. Ось уже чотири листи отримала від них, а відписати так і не наважилась. Все боялася, що не стримається, напише всю правду про своє щасливе життя, а вони ж там будуть хвилюватися. А може, таки написати, що зле мені тут, хай приїдуть і заберуть додому, полинути б у нашу маленьку затишну хатину. У старий вишневий садок заквітчений білий рай. Вона навіть посміхнулася при згадці про батьків. Подумки, звичайно, бо якби побачила в дзеркалі своє перекошене від усміху обличчя, то злякалася б сама себе. Вона таки наважилася і сіла до столу, розгорнула учнівський зошит у клітинку і рівними кругленькими літерами написала. Любі мої татко й мамусю, простіть мені, вашій неслухняній доньці, що так довго вам не писала. У цьому далекому й холодному краї я так сумую за нашим вишневим раєм, за густим споришем на подвір'ї, за солов'ями й пахучою матіолою. Тут не падають у трави зорі і не чути цвіркунів. Тут я стала кам'яною брилою, а мені так хочеться вернутися додому, щоб теплим весняним ранком вийти в квітучий вишневий сад маленьким янголом, зривати цвіт вишні й квітчатися ним, як у дитинстві. Пам'ятаєте, мамо, як ми з вами плели віночок із дрібного вишневого цвіту і квітчали мою голівку? Я вернуся янголом до саду, мамо.
Марина хотіла ще щось написати батькам, але клацнув у дверях ключ, і вона, як сполохана птаха, кинулася ховати зошита. Руки й ноги задеревіли з ляку. Чого чекати сьогодні? Слова наляканими горобцями пурхали в її голові. Донечка забилася в куток за шафу. Гліб відчинив двері і, щасливий та усміхнений, переступив поріг. У руках великий букет білих троянд, коробка дорогих цукерок, шампанське, нова лялька для донечки і невеличкий згорток, перев'язаний подарунковою стрічкою. Мариночка, Люба, де ти? Марина тремтячими ногами підійшла до прочинених дверей спальні, а він уже стояв перед нею, як нечистий вискочив із табакерки. Вітаю, вітаю! Ніжно схилився до її вуха і шепотів. Сьогодні роковини нашого весілля, а пам'ятаєш, яке воно було? Тиждень гуло село. Дивись, я ось шампанське купив, квіти тобі й сукню, ту, що ти колись хотіла, а я не дав тобі гроші. А сьогодні зайшов і купив. Хочу, щоб ти в мене була найкраща. Тіло Марини тремтіло від страху. Ти чого тремтиш? Холодно чи що? Ану, бери квіти, став у вазу. Швиденько накриваймо на стіл і будемо святкувати. Сукню, сукню одягни. І волосся заклади так, як тоді, коли я тебе вперше проводив додому. У жінки тремтіли руки. Волосся не збиралося в пучок. Шпильки падали додолу, і вона раз по раз згиналася, аби їх позбирати. А Гліб уже хазяйнував на кухні. Накривав білою святковою скатертиною стіл, ставив вазу з трояндами, білими-білими, дістав бокали для шампанського і запалював такі ж білі вінчальні свічі. Після вінчання отець Петро сказав, щоб берегли їх. І коли хвороба яка в сім'ї чи негаразди, то щоб запалювали. От він і згадав чогось ці слова, як був на роботі. Чого ж не запалити? Хай горять. Може, якраз щось зміниться в них на краще. Марина все ще не могла справитись із зачіскою. Мариночко, ти ще не готова? А я тебе чекаю. Громом бухнули слова. І важким камінням посипалися на лунку підлогу.
Марина стрепенулася, з'їжилася, ніби над нею занесли дрючок, щоб що є сили вдарити. Вона вже мала бути одягнена, підфарбована й усміхнена, а перед ним стояла не його дружина, яку він звик бачити раніше, весела, усміхнена, жвава красуня, а якесь страховисько, тремтячі руки, перекривлене обличчя, переляк в широко розплющених очах. Чоловік знервовано розірвав пакунок, дістав звідти сукню і почав допомагати дружині одягатися. Мариною ще більше стало трясти, руки не потрапляли в рукава, з очей бризнули сльози. Зціпивши зуби, Гліб все-таки одягнув на неї сукню і, взявши її під руку, не повів, а поволік на кухню. У келихах іскрилося пінисте шампанське. «За нас, Люба!» Гліб підняв келих і пригубив солодкий напій. А Марина божевільним поглядом дивилася на нього. І раптом вибух, якого вона чекала. «Пий, ідіотко! Чого витріщилась, як коза недорізана?» Потім ляпас по щоці. На білосніжну скатертину впала крапля крові, потім друга, а жінка закам'яніло сиділа, чекала на щось страшніше. До нього вона вже була давно готова. «Ей, ти, мумія! Скажеш хоч слово чи ні? Чого тобі треба? Стіл накрив, квіти купив, сидиш он в новій сукні, а на обличчі ніякої радості». А Марина мовчала. Вона мовчки втрачала розум. Їй давно було байдуже до всього, до цих розкішних троянд і дорогої сукні, до іскристого шампанського і білої скатертини, заляпаної її кров'ю, до цього чоловіка, якого вона так любила, до крихітної донечки, яка десь заховалася в спальні і про неї навіть не згадує ніхто. Їй було байдуже, байдуже, байдуже. Вона вже ніби не тут була, а десь в іншому вимірі, чи то їй лиш так здавалося.
Вона мовчала, безумними очима дивилася на свого чоловіка, а бачила батька, молодого, веселого, а біля нього маму і вишню в цвіту біля воріт. А потім себе побачила. Маленьку босоногу дівчинку, сиділа на тонкій вишневій гілці, рвала спілі соковиті вишні. Сік тонкими довгими цівками стікав крізь її пальчики і капав на святкову сукню. Спам'яталась, кинулась, відчула різкий біль в тілі, пронизливий, нестерпний. Подумала, що впала. Плакала від болю, але тихо, беззвучно. Чекала, коли підбіжить мама. Обійме, приголубить, поцілує забите місце, але мами не було, а їй боліло, боліло, боліло. Вона сіпалася в конвульсіях, здригалася всім тілом, а потім раптом обм'якла. Стишилась, завмерла. Болю вже не було. Білим метеликом злетіла вгору, сіла на розквітлу вишеньку, кругом все біле, біле, і світ, і цвіт, і вона, маленький білий ельф, вишнева квіточка, мамина принцеса, таткова розквітла вишенька. А внизу її понівечене тіло. Гліб в калюжі крові, в його руках топірець, а в дверях маленький янгол, трирічна донечка. А з вишеньки сиплеться й сиплеться білий цвіт, падає на стіл, корабликами плаває у келихах шампанського, встеляє закривавлену підлогу, пестить та голубить її крихітне дитя, хоче сховати під білим покривалом вишневий сік, що стікав у її далекому дитинстві тоненькою цівкою крізь пальці, як зараз стікало її молоде життя. А з вишеньки падав білий цвіт.